Команда, привіт! Мене звати Дмитро, територіальний менеджер Київ Правий берег. Сьогодні другий випуск нашого відеоконтенту по книжці Дейла Карнегі «Як завоювати друзів та мати вплив на людей». І сьогодні ми розберемо з вами тему, як продавати більше за рахунок того, що ми будемо подобатись людям. Поїхали! Перед тим, як розпочнемо, ми маємо з вами згадати, що по факту люди купують у людей. Люди купують не компанії, люди не купують не логотипи. Люди купують саме у менеджера, саме у людини, яка їм продає цей товар. Ти торговий представник, ти лице нашого бренда, і ти маєш розуміти шість правил, як подобатись людям, які рекомендує в другій частині Дейл Карнегі. Правило номер один. Будь щиро зацікавлений іншими людьми. Продажі – це не монолог, це діалог. І тобі треба іскренне цікавитись інтересами клієнта, його бізнесом, йому потребами. Замість стандартного «візьміть ще якусь упаковку води», запитай, які були у вас продажі на минулій неділі, що у вас цікавого пройшло з вашим бізнесом, які групи товару продаються краще. І коли людина зрозуміє іскренню зацікавленість ним, а що ти не хочеш просто впарити продукт, вона сама більше відкриється до пропозицій. Головний меседж цього правила – не продавай, не впарюй товар, а цікався людиною. Правило номер два – усміхайся. Усмішка – це найпростіша форма маркетингу. Коли ти приходиш до клієнта похмурий, з проблемами, з негативом, він зразу ну, не хоче з тобою розмовляти. Але коли ти приходиш з усмішкою, несеш собі заряд енергії, емоцій, клієнт відкривається до діалогу з тобою. По факту, товар той же самий, продажа з усмішкою або без усмішки взагалі інша. З усмішкою вирогідність з дев'яносто дев'ять відсотків ти сьогодні введеш новинку, розшириш асортимент, встановиш нове торгове обладнання, тому що ти даруєш людям позитив. Торгового точки сто представників інших брендів на день. Будь тим, хто виділяється, будь тим, хто дає їм емоцію. І запам'ятай, усмішка – це твій безкоштовний бонус, який збільшує тобі продажі. Правило номер три. Пам'ятай, ім'я людини – це найсолодший звук для неї. Ти заходиш в торгову точку і говориш: пане Сергію, доброго дня, у вас, як завжди, порядок. Ти зробив дрібницю, а ефект від цього буде колосальним. Для людини, якщо ти називаєш її по імені, відчувається, що вона значима і вона запам'яталась і її цінують. А коли ти ще запам'ятаєш, коли в неї день народження або який улюблений продукт, взагалі ти станеш не просто черговим торговим представником, а своїм. А коли ти свій, ефективність продаж зростає. Запам'ятай, звертавшись по імені, ти будуєш не просто контакт, а повноцінний зв'язок з ел пе ером. Правило номер чотири. Будь гарним слухачем, спонукай інших говорити про себе. В продажах перемагає той, не хто більше говорить, а хто уважніше слухає. Коли клієнт розказує тобі про себе, про своє життя, в тебе вже є ключ до угоди, тому що ти знаєш його потреби. Твоя задача – кивати головою, задавати уточнюючі відкриті запитання. І тоді ти будеш мати ресурс і інструмент, як запропонувати йому те, що буде дійсно його цікавити. І з вірогідністю сто відсотків ти закриєш цю угоду.
А щоб було менше заперечень, слухай, щоб продавати точніше. Правило номер п'ять. Говорити про інтереси іншої людини. Клієнт думає не про тебе, він думає про себе, про свою вигоду. Тому там стандартне "візьми, будь ласка, більше товару, нам необхідно виконати план", воно не завжди працює. Краще запропонуй ті теми і ідеї, які змусять клієнта і допоможуть йому збільшити свій прибуток, збільшить кількість кінцевих споживачів, зробить до його магазину більш лояльну аудиторію. І тоді ти будеш в переможній позиції. Запам'ятай, людина слухає тільки тоді, коли мова про неї, тому перекладай вигоду клієнта його мовою. Правило номер шість. Дай людині відчути свою значимість і роби це щиро. Так склалося, що люди не хочуть не тільки заробляти кошти, вони хочуть відчувати свою значимість. Зайди в торгову точку, зроби їй комплімент, викладці, уніформі продавця, освітленні, чистоті в магазині і зроби це щиро. Скажи своєму колезі: "Дякую, що ти перекрив мене на одну торгову точку, це, це допомогло команді закрити загальний план". І зроби це також щиро. Щирість і благодарність людям – це найбільший бонус, який кожен хоче отримувати. Тому дай це своєму ел пе еру. Пам'ятай, визнавай значущість людей, і вони зроблять для тебе набагато більше, чим ти просиш. А це дуже важливо в продажах. Карнегі сказав просто: будь цікавим до інших, усміхайся, пам'ятай імена, слухай, говори про інтереси і цінуй кожну людину щиро. Ці принципи не старіють, бо працюють з тим, що вічне. Це людська природа. І запам'ятай, люди купують не воду, не снеки, не товар, а вони купують в першу чергу довіру і ставлення до себе. І коли ти створюєш людське ставлення, ти стаєш не просто торговим представником, а брендом самим по собі. Щоб бути цікавим для інших, спочатку стань зацікавленим у них. Гарного вечора, всім дякую за увагу, до зустрічі в наступних випусках.